Павло Васильєв разом з експертами розібрав, наскільки довгою є довга рука України.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Ракети Made in Ukraine. Чому росіяни все частіше пишуть у пабліках про загадкову українську зброю?
Що ж там такого із сил та засобів В М С України могло би бути використано?
Невже у нас з'явилися власні ATACMS чи українські Тауруси?
Там достатньо велике крило. Ця ракета може брати достатній запас палива.
Факти тижня спробували з'ясувати, як далеко Україна просунулася у створенні вітчизняних ракет.
Фактично там можна тикати пальцем будь-де і а, можна а, туди кидати ракети.
І як ця таємна зброя може зламати стратегію росіян. Демілітаризація і створення санітарної зони в Курській області цього тижня – це ледь не найгарячіша точка на карті країни-агресорки. Повідомляється, зокрема, про вибухи на одній з баз зберігання техніки і про пожежу на нафтобазі. До того ж, росіяни все частіше згадують про якісь загадкові українські ракети. І хоча російські посадовці досить сумнівне джерело інформації, все ж таки щось все частіше і частіше залітає в російський повітряний простір. Але що саме, будемо розбиратися. Це уламок від ракети сорок вісім ен шість від комплексу ес триста. Важить всього кілька десятків грамів. І це лише один маленький приклад того, наскільки складні сучасні ракетні технології, бо при мінімальній вазі ракета має нести максимальне бойове навантаження на сотні кілометрів у ворожий тил. Так ось у світі ракетні технології опанували лише шістнадцять країн, і Україна серед них. Саме українські ракетні підприємства стали однією з головних цілей російських повітряних атак від початку повномасштабного вторгнення. Але чи досягли вони своєї мети?
Сам факт того, що, можливо, вітчизняні ракети далекобійні, навіть якщо невідомого типу, вони використовувались для ударів по російському порту Кавказ, показує, що ворог стратегічно прорахувався, коли думає, що він своїми далекобійними ракетами зможе зробити так, що ми, наприклад, не зможемо виготовляти власні далекобійні ракети.
Але що це за зброя, яка, ймовірно, вже була використана і неодноразово?
Що ж, можемо заодно згадати цей прекрасний цікавий момент із ударом по Єйську, який взагалі на узбережжі Азовського моря, для удару по якому був використ... були використані сили та засоби військово-морських сил України. Хоча, здавалось би, ми ж не можемо зараз плавати в Азовському морі. Що ж там такого із сил та засобів В М С України могло би бути використано?
На перший погляд, відповідь на поверхні. За кілька хвилин після того, як були зроблені ці кадри, ракетний крейсер «Москва» власним бортом відбив атаку ракет Р триста шістдесят «Нептун» і знайшов свій останній причал на дні Чорного моря. Отже, відповідь знайдена. Не все так просто. «Нептун» протикорабельна ракета, уразити велику металеву ціль в морі і умовний бункер якогось диктатора – зовсім різні завдання.
Ну, по-перше, навігаційна система має бути доповнена систему корекції траєкторії. І вона сканує поверхню під собою, порівнює зі зразком, який є в пам'яті її комп'ютера, да? І залежно від цього вона, значить, ну, повертає ракету для того, щоб вона рухалася по запрограмованому маршруту.
До того ж, «Нептун» має відносно невеликі розміри і, попри всі переваги, майже не має шансів перетворитися в так звану довгу руку зе ес у.
Збільшити кількість палива е, можливо тільки за рахунок зменшення бойової частини. І такі варіанти пропрацьовувались, ну, принаймні на, на, на бумагі, на папері вони були. Але, розумієте, там бойова частина і так невелика, а для наземних цілей е, ракета і її бойова частина – це доволі важливо.
Сухопутний «Нептун», якщо він дійсно існує, чудовий інструмент. Але якщо ціль – віддалений ворожий аеродром, чи є у нас аналог американського «Атакамс»? дві тисячі двадцять перший рік, військовий парад до тридцятої річниці незалежності. На Хрещатику хижий і рідкісний птах українського ве пе ка – оперативно-тактичний комплекс «Сапсан». За своїм призначенням аналог балістичних ракет «Атакамс» і російського комплексу «Іскандер». У відкритих джерелах дальність балістичних ракет комплекса визначена в чотириста вісімдесят кілометрів. Тобто лише один «Сапсан» в районі Харкова дістає до столиці російських зброярів – Тули, а другий «Сапсан» біля Дніпра може поцілити в будь-яку точку Криму і Краснодарського краю, включно з Геленджиком, де так необачно побудована одна з путінських резиденцій. Але до лютого двадцять другого року «Сапсан» так і залишався проектом. Попри наявність дійсно передової системи наведення, не вистачало серця комплексу.
Загалом ці компоненти були всі, значить, крім двигуна.
Але двигун показували, ще було відео, показували неодноразово, як проводили гонки двигуна, випробування двигуна. Тобто фінансові вкладення і цю систему можна було б загалом довести до серійного виробництва.
Однак ніхто, крім кількох людей в Україні, не знає, чи довели Сапсан до стадії виробництва. Але ми можемо точно сказати, що буде, якщо або коли він здійснить перші пуски по території Росії. Якщо ми вже згадали про тимчасово окупований Крим, то ціль номер один для української зброї очевидна – може вистачити одного влучання.
Загалом удар по Кримському мосту, я думаю, що там е, може один проліт е, знищити, да? Але питання в основному, ну, краще це було б зробити крилатими ракетами. Чому? Крилата ракета може високоточно влучити в опору мосту. Отоді все. Отоді падають одразу дві, два прольоти. І підняти його вже нереально.
Взагалі, в далекому російському тилу балістичним ракетам Сапсана є де розгулятися.
Фактично там можна тикати пальцем будь-де і а, можна а, туди кидати ракети. Тому що у росіян одних аеродромів а, в радіусі досягнення десь близько десятка, а, плюс а, бази зберігання зброї, бази зберігання боєприпасів, а, П П Д частини.
Але скільки для цього потрібно нових українських ракет? А втім, навіть умовний десяток змусить Росію передислокувати свою військову інфраструктуру за радіус дії Сапсанів і Нептунів. До речі, зовсім не факт, що нова українська зброя може збиратися виключно на території України. В такому випадку може йтися про дійсно велику кількість ракет, які хоч і не стануть дивозброєю, але суттєво зменшать військові спроможності росіян, в першу чергу логістичні. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.